Привіт, з вами ДвакоМото. Перед вами мотоцикл шінерей X-TRAIL 200. Мотоцикл класу ендуро, який ідеально можна буде експлуатувати по гірним місцевостям, де дуже велике бездоріжжя. Цей мотоцикл не боїться важких випробувань. Бренд шінерей створив надійний та якісний мотоцикл за не дуже дорогу ціну. Мотоцикл коштує недорого. Глянути на нього ви можете на сайті Dvako Moto. Посилання є в описі під відео. Мотоцикл виглядає гарно в любім кольорі, красива оптика, вітровик та й в загальному його форми дуже цікаві. Мотоцикл має гострі лінії і такі елементи, як багажна система, форма баку, хромована вилка і також хромовані колеса, все це виглядає на ньому дуже класно. Як для китайської 200-ки цей дизайн дуже непоганий. Як ви бачите на відео, мотоцикл з його дизайном підходить навіть для густонаселеного міста. В даний момент на фоні столиця України Київ. Цей мотоцикл вміє збирати погляди. Оптика мотоцикла дуже красива і дуже практична. Вона сучасна і дуже добре освітлює дорогу в різних умовах. Передня фара в нім велика з LED-елементами. І ближнє і дальнє світло виконують свої функції на всі 100. Фара Шінерея така ж, як і на BMW GS, і світить нічуть не хуже. LED-поворотники розташовані і спереду, і ззаду мотоцикла. Вони мають високу яскравість і швидку реакцію, що забезпечує кращу видимість і безпеку під час зміни напрямку руху. Дизайн поворотників дуже стильний, вони невеликі, а мініатюрні. Завдяки цьому мотоцикл більш привабливий. Задня LED-фара теж забезпечує відмінну видимість для інших учасників дорожнього руху. Її дуже добре видно вночі і дизайн у неї привабливий. Також у мотоциклі є підсвітка номера і вбудовані габаритні вогні. Шінерей укомплектований сталевою трубчастою рамою. Вона надійна та якісна, висока міцність та жорсткість забезпечена. Передня підвіска в нім – це телескопічна вилка звичайного типу із гідравлічними амортизаторами. Хід стиснення 163 мм, діаметр пера 37 мм. Робоча частина пера закрита гофрованими кожухами. Задня підвіска маятникова з пружинно-гідравлічним моноамортизатором. Маятникова підвіска з моноамортизатором дозволяє краще розподілити навантаження і забезпечує м'який хід. Ну і в загальному підвіска Шінерея дуже добре відробляє ями і гасить удари. Переднє колесо має 21 дюйм. Це безкамерна шина з агресивним протектором для кращого зчеплення, з різними типами поверхонь, включаючи бездоріжжя. Диск спицований, що забезпечує високу міцність та гнучкість. Заднє колесо має 18 дюймів, а диски спицовані, тому що це додає міцності і надійності під час їзди по нерівних дорогах. Гальма в мотоциклі дискові як спереду, так і ззаду. Ви будете впевнено відчувати себе навіть на високих швидкостях. Двигун у цім Шінереї бензиновий чотирьохтактний, одноциліндровий двоклапаний повітряного охолодження з внутрішнім балансувальним валом. Його можна запустити з кікстартеру і з електростартеру, що є бистріше і комфортніше. Двигун на 197 кубічних сантиметрів. Він видає 14,8 кінських сил.
При 7,5 тисячах обертів на хвилину. Коробка п'ятиступінчата з багатодисковим зчепленням у масляній ванні. Привід ланцюговий. Максимальну швидкість, яку розвиває цей двигун, це 106 км на годину, а витрата палива складає 3 літри на 100 км. До речі, бак в цьому мотоциклі на 15 літрів. Давайте зараз послухаємо роботу цього двигуна. Основні компоненти приборної панелі включають в себе спідометр, тахометр, одометр, який відображає загальний пробіг мотоцикла, ще індикатор рівня палива, індикатори нейтральної передачі, поворотів, дальнього світла, заряду акумулятора і так далі. В загальному панель приладів на цьому мотоциклі є сучасною та інформативною, забезпечуючи водію всі необхідні дані для комфортного керування. Якщо говорити про комфорт даного мотоцикла, то висока посадка забезпечує нормальний огляд дороги і контроль над цим шінереєм. Сидіння м'яке і зручне, на відстань 100-200 км на нім можна їздити. Також воно є широким і стійке до зносу. В загальному мотоцикл в міру потужний і якісно зібраний. Підійде він для людей, які не чіпляються до характеристик мотоцикла, а просто хочуть собі хороший безпроблемний байк. На всі 100% по бездоріжжю його експлуатувати не вийде, а от просто покататись по селі, по лісі або навіть в місті його цілком вистачить. Магазин Dvako Moto має великий вибір мототехніки, так що ми будемо дуже раді, якщо ви перейдете на сайт, там виберете собі мотоцикл, який на сайті можна й одразу замовити. Також адреси на мотосалони в Києві будуть в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково ставте лайк і коментуйте. До зустрічі!